Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про темперамент дитини. Холерик. До цього типу відносяться легко збудливі, неспокійні, іноді навіть агресивні діти. Вони дуже емоційні, енергічні, схильні до швидкої зміни настрою. Важко передбачити, як така дитина буде поводитися в новому оточенні. Сангвінік. Дитину, що володіє цим типом темпераменту, помітно відразу. Вона товариська, стримана, урівноважена, усміхнена. Це справжнє сонечко, життєрадісне, допитливе, активне створіння, яке завжди перебуває у гарному настрої. Флегматик це дитина стримана, старанна, вдумлива, але мовчазна. Флегматик налаштований миролюбно, намагається уникнути конфліктних ситуацій і не порушувати звичайний для нього розпорядок дня. Меланхолік дитина, що володіє таким типом темпераменту, мовчазна, замкнута та похмура. Вона не впевнена у власних силах і потребує допомоги, коли потрібно зробити правильний вибір. Дякую за увагу.